Це, можливо, буде не найприємніша команда для перегляду її матчів, але з точки зору результату, я думаю, що все має бути добре.
Це клуб, де може дуже багато всього піти не так. Це все може відбутися одночасно.
Ну, ми знову починаємо шукати зраду.
Бо, е, ні, просто я пам'ятаю минулий, минулий сезон, е, ну, ця передсезонка, ми всіх перемагаємо, всі задоволені, Леан біжить, забиває, Тео Ернандес усміхається, Фонсека просто світиться від щастя.
Так, у Наполі все піде не так, у Мілана.
Починається потім сезон, два-три невдалі матчі, Леан в запасі, Ернандес бігає по полю, на всіх кричить, Фонсека просто не може ніяк з цим впоратись.
Я думаю, що якщо минулого року гравці Мілана там не боялися авторитету Ібрагімовича, то тепер там є ще Іглі Таре. Ну, ви бачили Іглі Таре. Він тобі скаже, що він тобою незадоволений, то ти одразу почнеш робити те, що він тобі скаже.
Тут Аллегрі дуже добре підходить, навіть якщо щось піде не так, тому що ось хто-хто, а він витримувати ось цю критику міланської преси цілком здатен, ну, взагалі без проблем.